Так, а що у нас несеться? У мене ось в руках є список. Тут около 10 автомобілів. І у нас будуть скидки, да?
Да, у нас будуть знижки, руху немає. По деяким автомобілям будемо знижати ціну.
Руху немає, реєстри скоро відновляться. Тобто пишуть, що вже відновилися, але належним чином вони ще не працюють. Так що, якщо з завтрашнього дня реєстри вже будуть працювати, то у вас є прекрасний шанс купити автомобіль по зниженій ціні. І знижки будуть до мінус 1000 доларів. Так що слідкуйте за нами. Зараз ми знімемо потихеньку ці автомобілі, на які скидки. І виставимо вам в історії. Ви подивитесь, да? Що у нас тут стоїть?
Ну що, Дастер у нас?
Ось i20. Так, ціна 7100. Зараз ціна буде, ну не набагато тут знижка, але буде приємно все одно. 6950. Далі, що у нас тут?
Рено Дастер.
Renault Duster, он він стоїть. Коротше, ми до нього йдемо. Duster буде коштувати 9300.
9300.
Зараз на нього яка ціна? Так, ось Duster. На нього ціна. Ось, як бачите, 9600, буде 9300. Мінус 300 доларів отак от сразу.
Йдемо на другий майданчик.
Так, на цьому майданчику все, йдемо далі. Так, Ford Fusion.
Ціна донизу 4,7.
Ценничок 5100, у нас буде 4700, мінус 400 доларів, отак от зразу.
Рено Кенго.
Следующий кандидат, Renault Kangoo, 7200, сейчас буде ціна 6950. Дальше. Fabia, 4700, мінус 200, 4500.
4500. Руху немає, йдемо далі.
Руху немає, йдемо далі.
Hyundai Santa Fe, 11 рік.
Так, Hyundai Santa Fe.
15, донизу 14700.
Був 15, мінус 300, 14700. Следующий у нас хто?
Шкода Octavia 5, повноприводна.
Octavia A5. Полноприводна, Лаурін Клімент, топова комплектація, пам'ять сидінь, подогріви 9700. Сейчас буде 9300 донизу.
9300 донизу.
Следующий кандидат. Так, Golf Plus 7800. Стара ціна зараз. Що у нас?
7300.
7300. 7300 Golf Plus.
Ще у нас.
Ось Octavia, дивіться, 7900 ціна на неї. Повноприводна 1,8, пре так, що аж зуби <laughs> скриплять.
Скриплять. <laughs> 6950.
6950, уявляєте, почти мінус 1000 доларів без 50. Це тільки можливо на майданчику AutoPOINT.
Так, весь автомобіль повністю обслужений, навіть була заміна цепків. Там сіли і поїхали, нічого робити по ньому не потрібно. За такі гроші це класна машина, хто шукає.
Отак.
Mitsubishi Outlander.
Так, Mitsubishi Outlander.
Ціна 7100, 6600 на віддачу.
7100 6600.
Забирайте.
Уявляєте, мінус 500 і машина.
Toyota Avensis.
О, ще Toyota, точно. Так, Toyota у нас стояла 10 500, свіжо пригнана
Свіжопригнана з Європи, питань по машині немає ніяких.
з Європи.
Особисто заганяли, піднімали, перевіряли знизу, ні потьоків, нічого нема, не ржавчин. 10 500 донизу. Скільки вона у нас буде?
Буде у нас 9300.
9300 донизу.
1200 доларів, правильно?
Да, 1200.
1200 доларів знижка. Це взагалі. Це що? Що тут там несеться взагалі?
Так що, друзі, чекаємо вас, запрошуємо, приходьте, купляйте, їздіть, і все буде чітко.